Привіт!
Привіт!
Ви добре себе поводили? Якою б не була ваша відповідь, у цьому випуску ми будемо говорити про ремінці.
Тож сьогодні ви дізнаєтесь все про цей аксесуар, з чим його носити, з чим його краще комбінувати і що буде в тренді цієї весни.
Перші ремені з'явилися у третьому тисячолітті до нашої ери, і вони були невід'ємною частиною костюму фараона і вважалися священними. Далі вже вони використовувалися практично, на них носили зброю, гаманці, а ще вони прикривали сокровенні місця. А вже в епоху Відродження ремені стали модним аксесуаром.
Почнемо з моди чоловіків. Як думаєш, що спільного між ремінем і чоловіком? О, ну ремінь, він як і чоловік, короче, має бути міцним, він має бути витонченим, елегантним, а ще багатим. Ну, короче, він має вдовольняти.
Для того, щоб ремінь вас вдовольнив, треба для початку визначитись, для чого він вам потрібен. Класичний варіант – це ремінь з гладенької матової шкіри. Він може бути чорного, сірого, темно-коричневого кольору, з простою бляшкою, і їх одягають під джинси або ж під костюм.
А от що давно віджило своє, це так звані паски з екзотичних матеріалів. Там крокодил, пітон чи так званий скат залишаєте для Валери Леонтьєва. Чоловіки, пам'ятайте, сильно затягнутий ремінь може викликати проблеми з потенцією.
Плетені ремені або ж аксесуари з тканини треба носити з шортами або ж укороченими штанами, наприклад, чинос.
Так, чоловіки, як кажуть в тілі, я зараз звертаюсь до вас. Будьте обережними з цими ременями, вони підкреслюють ваші зайві кілограми.
Колір ременю має підходити до вашого гардеробу. І підбирати треба на тон 2 світліше, ніж колір вашого взуття. А ще підбирайте ремені в тон до ваших аксесуарів. Секретик. Якщо хочете мати вищий вигляд, підбирайте ремінь під колір ваших штанів. Загальна інформація. Стандартна ширина шльовок на джинсах 5 см. Враховуйте це. Ідеальна довжина ременя так, щоб залишалося ще два вільних отвори. А у чоловічих пасках бляшка має бути зліва, кінець справа, а у жіночих навпаки.
А тепер про жіночу моду. В принципі, для нас не існує таких суворих правил, як для чоловіків. Тож можемо носити все, що нам подобається. Ой, а я дуже люблю такі, знаєте, ремені, широкі корсети, які такі з бльостками, щоб були, з бляхою, зі шнурівочками. Оце мені дуже нравиться.
І ти знаєш, не дарма, через те, що світові дизайнери тебе б точно в цьому підтримали. Зараз модні от такі от широченні різні ремені, що може бути з різними цікавими складними бляшками. І це взагалі зараз супер тренд. Але якщо в тебе невеликий зріст і в твої форми закохався б сам Рафаель, одягай тоненький ремінець.
Ще раз акцентую увагу: якщо талія сильно перетягнута, то циркуляція крові та лімфи в тазових органах зменшується. Таким чином, це може викликати проблеми з кишківником. До того ж, ви не хочете бути схожими на шинку.
Цієї весни дуже модні будуть різні металеві вставки, так само і в ремінцях. А ще дуже прикольно буде зробити ремінець під колір і тканину плаття а-ля 70-х.
Ну і, звичайно, не забувайте про класику. Все, що ми розказували для чоловіків, підійде і для жінок.
А якщо вам сподобалось наше відео, обов'язково поставте лайк і підпишіться на наш канал.
Бувай!
Bye-bye!